Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Вогняна ніч накрила окупований півострів у глибині тилового маршруту, що вів із материкової частини Р Ф до Криму. Пролунали вибухи. Колона з п'яти п'ятдесяти вантажних камазів, завантажених боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами та компонентами для ремонту бронетехніки, прямувала під прикриттям нічної темряви й туману. Саме в тумані українська розвідка завдала удару вогнем із засідки, підтримано безпілотниками. Колона була застигла двигунами, замовкла кузови, охоплені полум'ям, дороги заблоковані, вантажні потонули у болотистій траншеї під мостом. Багато машин пішло під воду. Загалом понад п'ятдесят вантажівок, десятки тонн боєприпасів знищено або захоплено. Пише телеграм-канал «Морський Вовка». Російські джерела намагалися замовчати подію, але підтвердження з кількох незалежних супутникових знімків демонструють розгорнутий вогонь в пункті перехоплення логістичного маршруту. Внаслідок удару логістична лінія постачання до Криму зазнала критичної шкоди, лише техніка, але й паливо, яке йшло на фронт, знищено в кілька разів більше, ніж було зазвичай в одному рейсі. Це означає, що російські сили на півдні втратили можливість швидко відновити поповнення у мовчазному хаосі ночі. Окупанти були змушені відмовитися від подальших рейсів через цей маршрут або чекати на нову вже розливу дорогу. У відповідь на втрату колони в Криму російське командування вирішило перекинути резерви через інші тиші, довші і гірші контрольовані маршрути. Це призвело до затримок в доставці боєприпасів та палива на фронт. Згідно з аналізом логістичних каналів, експерти зазначають, що коли ланцюг постачання довший за сто-сто п'ятдесят кілометрів, швидкість доставки падає вдвічі, а ризик західного удару зростає. Оскільки Крим слугував одним із ключових вузлів, його вразливість стала сигналом, а пересихають живильні труби для агресора. Водночас українська сторона усвідомлює утримання саме Криму як території, це далеко не завершено. Але суть не лише в утриманні чи звільненні, суть у тому, що агресор втрачає ініціативу. Якщо він більше не може вести наступ через Крим як вхідний шлях, то знижується темп, зростає витрата ресурсів, підвищується вразливість кожного нового рейсу. Росія завжди зараз не просто втрачає бойову техніку чи живу силу, вона втрачає можливість ефективного наступу. Її стратегії морально і логістично виснажуються. Цей удар в тилу не просто успіх, це сигнал. Росія програє не тільки поле бою, вона програє можливість диктувати темпа. Удар по колоні був реально спланованим і проведеним у кілька фаз. Спершу розвідувальні зафіксували рух техніки та підходи до Кримського мосту. Після цього в дію вступили спеціальні ударні дрони «Камікадзе», які атакували головні замикальні машини колони, блокуючи можливість відступу. Вже за хвилини після початку атаки українська артилерія відкрила вогонь по мосту і техніці, яка скупчилася у вузькому транспортному коридорі. Декілька вантажівок з боєприпасами здетонували, спричинивши ланцюгові вибухи. Під тиском вогню частина техніки спробувала розвернутися, але міст був пошкоджений. Частина колон опинилася у воді з усіма екіпажами.
Російські рятувальні служби не могли оперативно наблизитися через мінування та контроль українських дронів в повітрі. За оцінками українських військових, було знищено не менше як шістсот тонн вантажу, включно з високоточними снарядами «Краснополь», мінометними боєприпасами калібру сто двадцять міліметрів, комплектами для ремонту танків і бронетранспортерів. У підводну частину мосту пішли і запаси дизпалива, без яких бойові групи південного напрямку не зможуть вести наступ найближчі тижні. Фактично однією операцією було зірвано постачання щонайменше трьох бригад. Психологічний ефект виявився не менш потужним. У соціальних мережах півострова швидко поширилися аматорські кадри палаючих вантажівок та чорного диму над мостом. Паніка охопила як військових, так і цивільних. Родичі військових, що були в колоні, почали штурмувати частини у тилу, вимагаючи правди. Російські військові канали кілька годин ігнорували факти атаки, яка згодом обмежилася розмитою заявою про інцидент. Ще більше підірвало довіру це до командування. Аналітики відзначають, що російська армія, попри демонстративну впевненість, поступово втрачає контроль над глибинною логістикою, і навіть якщо Крим ще формально залишається в руках Російської Федерації, втрати в тилу призводять до стратегічної деградації, знищення логістичного центру. Там не просто мінус колона, це вибивання одного з останніх зубів у хижого хижака. Україна демонструє здатність завдавати ударів не лише по лінії фронту, але й в саме серце системи забезпечення. І якщо ритм цих ударів збережеться, агресор втратить здатність до маневру, а отже й до будь-якої форми наступу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.